Коли двоє студентів покидали ресторан, раптом у приміщення кинулася жінка і почала їсти залишки зі столу. Студенти помітили це, і хлопець прошепотів: «Чекай, це ж моя мама». Офіціант швидко підійшов і забрав їжу, злісно сказавши: «Вибачте, безкоштовної їжі тут не буває. Платите або йдіть геть». Бідна жінка сіла і заплакала. Хлопець квапливо підбіг до неї. Коли вони подивилися один на одного, обидва завмерли від шоку. «Сину, я шукала тебе всюди», – прошепотіла вона. Хлопець здивовано запитав: «Мамо, чому ти виглядаєш як безпритульна? Що з тобою сталося?» Вона повільно пояснила, що стала безхатьком, бо рідна сім'я вигнала її після того, як вона втратила роботу. Чоловік був тяжко хворий у лікарні, а грошей на лікування не було, тож вона блукала кампусом у пошуках сина. Тим часом дівчина-студентка підійшла до хлопця і тихо сказала: «Я думала, ти казав, що твоя мама померла 5 років тому». «Вона моя мачуха», – відповів він. «Я не бачив її вже 2 роки». Дівчина звернулася до жінки: «Скільки ще потрібно заплатити за лікування вашого чоловіка?» 5000 доларів», – відповіла вона зі сльозами. Хлопець відчув безсилля, але дістав 500 доларів і передав їх матері, голос ридав: «Це все, що в мене є, мама. Це мої книги і навчання, але твій чоловік так само важливий для мене, як і ти». Жінка плакала, а дівчина відійшла і зателефонувала батькові, власнику мільйонного бізнесу. Вона попросила позичити 9 тисяч, щоб допомогти матері друга. Батько погодився і надіслав гроші на її телефон. Повернувшись, дівчина взяла 500 доларів у хлопця і сказала: «Залиш це собі на книги, для лікування цього недостатньо». Вона показала телефон і додала: «Мій батько надіслав 10 тисяч, щоб ви змогли оплатити лікування. Візьми ці гроші як мій подарунок, повернути не треба». Хлопець і мати зі сльозами дякували дівчині за допомогу. Він замовив для мачухи гарячу їжу, і вона їла, наповнена вдячністю і радістю. Якщо тебе зворушила ця історія, постав і поділися добротою цих студентів.